Ви були ініціатором створення комісії, яка розслідує цю проблему в диспансері. Розкажіть, будь ласка, з якою метою була створена ця комісія, коли, можливо, будуть якісь результати?
Останнім часом засоби масової інформації багато відображають негативних фактів, які мають місце в наших комунальних закладах. Тому ми, відчуваючи таку ситуацію, уже самі працюємо у комунальних закладах. У нас створені комісії, які працюють конкретно в конкретних закладах, і є одна комісія, яка працює загалом, проводить перевірки по комунальних всіх наших підприємствах і, в принципі, має таке завдання від мене провести абсолютно у всіх комунальних закладах перевірки щодо фінансової діяльності їхньої, їхньої функціональних обов'язків і збереження та ефективного використання майна обласної ради. Звичайно, не відреагувати на засоби масової інформації, на повідомлення щодо будинку інтернату я не могла, тому що це, якщо факти підтверджуються, вони є надзвичайно неправомірними діями з боку директора, тому була створена комісія і проведена перевірка. На сьогодні готуються матеріали і, безумовно, якщо виявиться особа винна, директор цього закладу, звичайно, буде притягнена, притягнена до відповідальності. Але нам потрібно планувати уже порядок денний наступної сесії, і я так думаю, що ці питання будуть обговорені на черговій сесії обласної ради. І депутати обласної ради, і сьогодні представники управлі... Департаменту соціального захисту населення, представники управління комунальної власності обласної ради,
Угу. Угу.
тобто громадські активісти ми залучали те, щоб це, ну, принцип, да, у мене об'єктивність, законність, це ті речі, які я сьогодні максимально буду тут сповідувати, скажімо так, будучи на цій посаді.
І громадські активісти, напевно, да? Об'єктивно було. Пані Валентина. А, Ні, ну от пані Валентина хотіла якесь звернення, тут ми ще хотіли відзняти цей момент.
Чи куди?
Чи ви як? Чи ви нічого?
Ні, я звернення ні.
Ну, перш за все, я хочу задати питання, для кого цей інтернат? Для кого? Для людей, які стали інвалідами. І от в цьому інтернаті знаходиться мій син Шевченко Тарас. От подивіться, які він писав колись ікони, щоб ви зрозуміли всю трагедію матері. І після десяти років лікування я вимушена була його здати. Після двох страшних операцій, коли в нього залишилась одна четверта частина шлунку, я не могла вже нічого, шизофренія плюс ці операції. І зрозумійте трагедію матері, якій треба було вибрати інтернат. Я не приватний детектив, але я перепитала всіх на світі, об'їздила, опитала, обдивилась і зрозуміла, що єдине місце, в якому він буде себе нормально відчувати, це Зяньківський інтернат. В Дунаївці я його не могла відправити, бо на кругу знаходиться, там нема чим дихати. А коли літом поїдеш, от я дев'ятнадцятого серпня їхала, там рай, там краса неописуєма. Яблука, сливи, все там на землі їж скільки хочеш. Але не це головне. Головне, що там, з морально-етичної точки зору, у них дуже добрий директор інтерната. Коли мій Тарас у лютому захворів, вона його завезла в реанімацію, мені позвонила і сказала, що ліки я шукаю, правда, вони дорогі. І вона в воєнкомат кругом бігала, вона його витягнула. Потім він поїхав у Скаржинці. І мій Тарас сказав, коли я до нього приїхала, говорить, мама, я хочу вернутися в інтернат, вони мені завжди передають передачі. Скажіть, їм треба було ці передачі передавати? Сок, печенье, конфети. Да раді Бога. Але це людина, в якої є велика душа. Мало того всього, я ж не можу їздити до нього. Чомусь люди, які там писали кляузи, не знаю, чи це кляузи, чи що, ніхто не поцікавиться, чому така розбита дорога до Дзяньковець. До Деражні доїдеш, а далі таке відчуття, що треба сідати в танк і їхати. І якщо я вибрала цей інтернат, значить не даремно. До Деражні електричкою, далі автобусом, а потім два кілометри пішки. От я вже, значить, це достойний інтернат. І коли я приїхала туди, я попросила, мені сказали, що це закритого типу інтернат. Я говорю, як це? Я розумію, що по документах закритого, але ж я мати, я віддаю саме дорожче свого сина. Я повинна побачити, на якій простині він спить, що він їсть. І мені дозволили, я зайшла в кімнату і побачила, які простині. Я не вірила, що можна душ приймати кожен день. Я спитала, як у вас стирають там в общем котлі. Вони кажуть, ви що, якась дика людина? У нас є машини, на кожному етажі по дві. Я була вражена тим, що в таких нормальних, цивілізованих умовах знаходиться моя дитина. І я дуже вдячна і нашій обласній, обласній раді, яка піклується, і директору інтернату, що такі умови. Столова дуже хороша. Я ходила, мені дали там навіть поїсти.
І я не можу допустити, щоб так несправедливо поступили. У кожна людина допускається якихось помилок. Ми не святі, правильно? Але от я написала клопотання, в якому все, і я його сьогодні подам. І я буду адвокатом Поліни Карлівни до кінця. Не можна таких людей звільняти з роботи. Я не знаю, які там в них внутрішні розборки, але можна було якось по-людськи. Для чого було позорити нашу Хмельницьку область на всю Україну? Я не знаю, як так можна. Невже не можна було сюди приїхати, на місці все порішати? Люди добрі, ви ж повинні бути патріотами своєї землі. Чого це з нас мають сміяти? Тим більше, що сміятися нема з чого. Я вам щиро вдячна, що ви підняли це питання. І я думаю, розберуться правильно. Але повинні знати, що я не залишу це так. Я навіть напишу президенту, тому що доля, хто вона така, що пише жалобу? Вона що, буде заботитися про мого сина, так як заботиться Поліна Карловна? Вона кожен раз приїжджає, дзвонить мені і каже: Мальвіна Петрівна, я в Хмельницьку. Вона знає, що їздити, ходити туди, все-таки мені шістдесят три роки, я не можу. І я бистренько все скуповую, приношу, і вони завжди йому завозять. Я вам щиро вдячна, і я думаю, що це питання буде розглянуте правильно. І в першу чергу треба прислуховуватися до думок тих матерів, родичів, чиї діти, племянники, всі знаходяться. Якщо там людські нормальні умови, от я була остання, я була в суботу, і коли Тарасову ікону всім показували, всі охали, ахали, і Шепетівки були з Білогір'я. І я їх питаю, а чого ви з Шепетівки сюди приїхали, з Білогір'я? Бо моя мама теж дізналася, що це один з кращих інтернатів, і хоче сюди, по всьому, і по екології, і по догляду. Це рай. Понимаєте, в наш тяжкий час рай. І от мені страшно було здавати свого сина, а тепер я вже жалко його, звісно, але без віхи. Але я знаю, що він там доглянутий. І коли я приїхала, він так поправився, нормальний вигляд має. Ну то, що там він день і ніч молиться, то це вже все. Він ангелом буде до кінця життя. І, на, і вже закінчу. Я вже довго забрала часу, але все-таки давайте будемо людьми. І бо Шевченко писав, не так ті вороги, як добрі люди. Так от добрі люди, ті, що на неї написали, могли б по-доброму все рішити, а не виносити оце на всесвітній огляд. І цей позор який. Все, дякую вам за все.